Маша прокинулася рано вранці. Сонце лагідно проникало крізь листя, вітерець колихав траву, а птахи починали свій ранок. Дівчинка з ніжністю садила саджанці, обережно занурюючи корінці в землю. З-за огорожі з'явився хлопчик і подивився. «Маша, що ти робиш?» – спитав він. «Саджу паркан», – відповіла вона. Хлопчик засміявся. «Паркан? Він же крихітний. Паркани будують з бетону, високі, щоб ніхто не пройшов». Маша усміхнулась. «А мій буде живий». «Живий? Він говоритиме?» «Ні», – зітхнула вона, – «але стане домом для птахів. Він цвістиме, пахнутиме і щороку зростатиме. Кущики різні – рожеві, білі, пурпурові, і картина змінюватиметься щодня, ніби художник малює її щоранку заново. Вона подивилась на хлопчика. Там будуть і колючки, і ягоди, ніхто не пройде, але кожен, хто побачить, усміхнеться. Він не буде сірим і мертвим, як дерев'яний чи цегляний паркан, що старіє й розвалюється. А мій лише красивішатиме з роками. Хлопчик подивився на посаджений кущик і на стару огорожу сусідів, що вже розсипалась. «Твій паркан гарний», – тихо сказав він. «Саме так», – відповіла Маша, її очі засяяли. Хлопчик глянув на лопатку. «Давай я допоможу». Вона кивнула. Тепер вони працювали разом. Він подавав саджанці, вона садила. Земля м'яко приймала їхню турботу, навколо панувала тиха єдність. «Я зрозумів», – прошепотів хлопчик. «Якщо вірити в свою ідею і піклуватися про неї, навіть якщо хтось сміється, вона може стати дивом».
Так і сталося. За кілька років усі, хто приходив у гості, захоплювалися красою живого паркану і натхненням дівчини.